Я здавала квартиру вже десять років, але ніколи не думала, що прізвище у паспорті квартиранта змусить мене згадати найтемніші сторінки мого життя. Коли він назвався сином Олексія Волошина, земля пішла з-під ніг, адже саме через його батька я колись утратила все. Якщо вам сподобається ця історія, не забудьте поставити лайк та поділіться в коментарях, чи стикались ви колись із людьми з минулого в найнесподіваніший момент. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше подібних історій для вас. Тамара Миколаївна ніколи не думала, що в свої шістдесят два доведеться здавати квартиру незнайомцям. Однак пенсії в п'ять тисяч гривень ледве вистачало на ліки та комуналку, тож вибору не було. Вона переїхала до однокімнатної квартири на околиці Рівного, а свою двокімнатну в центрі здавала за вісім тисяч. Це дозволяло якось зводити кінці з кінцями. Минулого тижня її квартирант Віталій, який знімав житло три роки, повідомив, що переїжджає до Польщі. Це була неприємна новина, він завжди вчасно платив і дбайливо ставився до квартири. Тамара Миколаївна дала оголошення на сайті та почала шукати нового наймача. Вона переглянула з десяток кандидатів, перш ніж зустрілася з Максимом. Тридцятирічний чоловік справив гарне враження. Охайний, ввічливий, з постійною роботою в ай ті-компанії. Він одразу погодився на всі умови, запропонував заставу і навіть пообіцяв самостійно відремонтувати протікаючий кран у ванній. «Коли можна переїхати?» – запитав він, оглядаючи вікна, що виходили на тихий парк. «Хоч завтра», – відповіла Тамара Миколаївна. «Попередній квартирант уже виїхав, тільки паспортні дані надайте для договору». Максим дістав паспорт і простягнув їй. Тамара Миколаївна надягла окуляри і почала переписувати інформацію в блокнот. Волошин Максим Олексійович. І рука її завмерла. Прізвище та по батькові викликали глибоко похований спогад. «А ваш батько, він звідки?» – спитала вона, намагаючись говорити спокійно. «З Рівного, але вже давно живе в Києві», – відповів Максим. «А що?» «Та ні, просто прізвище знайоме», – промовила Тамара Миколаївна, відчуваючи, як її серце починає битися швидше. Того вечора вона довго не могла заснути. Невже це син того самого Олексія Волошина? Того, хто колись був її колегою, а потім... Тамара Миколаївна намагалася відігнати ці думки. Минуло майже тридцять років, не може бути такого збігу. Рівне, хоч і не мегаполіс, але й не маленьке село. Волошиних тут чимало. Максим переїхав через три дні. Привіз небагато речей, в основному комп'ютерну техніку та одяг. Тамара Миколаївна зустріла його з ключами, показала, як користуватися бойлером і де найближчі магазини. «Дякую, Тамаро Миколаївно. Не хвилюйтеся, я буду дбати про квартиру», – запевнив Максим. Вона кивнула і поспішила піти, але біля дверей завагалася.
Максиме, вибачте за нескромне запитання, вашого батька часом не Олексієм звати? Він здивовано підняв брови. Так, Олексій Петрович, а ви його знаєте? Тамара Миколаївна відчула, як у неї перехопило подих. Колись працювали разом, дуже давно, вона натягнуто посміхнулася. Ну, влаштовуйтеся, телефонуйте, якщо щось знадобиться. Повернувшись до своєї маленької квартири, Тамара Миколаївна дістала з шухляди стару фотографію. На ній були співробітники проектного інституту «Будпроект», тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, корпоратив з нагоди державного свята. Вона впізнала себе, молоду, усміхнену, з пишною зачіскою. А поруч стояв Олексій Волошин, високий, з хитрою посмішкою та густим темним волоссям. Тоді їй було тридцять, йому тридцять п'ять. Вони працювали над одним проектом – реконструкцією міського будинку культури. Спогади, які вона роками намагалася поховати, виринали один за одним. Як Олексій пропонував схему, внести зміни в кошторис, завищити вартість матеріалів, а різницю поділити. Як вона відмовилася і погрожувала розповісти керівництву. А потім, потім документи якимось чином зникли, а її звинуватили в халатності та розкраданні. Звільнили з ганьбою, і в розпал економічної кризи початку дев'яностих вона не змогла знайти роботу за фахом. Пішла працювати продавчиною на ринок, де й пропрацювала до пенсії. А Олексій Волошин, він тоді уникав будь-якої відповідальності. Згодом вона чула, що він став успішним бізнесменом, переїхав до Києва. І от тепер його син винаймає її квартиру. Наступного дня Тамара Миколаївна не могла заспокоїтися. Вона порушила власне правило не турбувати квартирантів без потреби і зателефонувала Максиму. «Усе гаразд? Нічого не потрібно?» – запитала вона. «Дякую, все чудово», – відповів він. «Хіба що я помітив, що на кухні шафа трохи хитається. Можу сам полагодити, якщо маєте інструменти». «О, не хвилюйтеся, я зайду завтра з інструментами», – швидко сказала Тамара Миколаївна, радіючи приводу для зустрічі. Наступного дня вона прийшла з невеликим набором інструментів. Максим працював за комп'ютером, але відразу відволікся і запросив її на кухню. «Кави?» – запропонував він. «Можна», – погодилася Тамара Миколаївна. Поки Максим готував каву, вона розглядала його. Так, схожість з Олексієм була безсумнівною. Ті ж риси обличчя, та ж постава, тільки погляд інший, відкритіший, добріший. «Ви казали, що працювали з моїм батьком», – почав Максим, ставлячи перед нею чашку кави. «В якому це було інституті?» «Будпроект», – відповіла Тамара Миколаївна. «Я була інженером-проєктувальником, ваш батько теж». «Цікаво. Він рідко розповідає про той період. Завжди каже, що справжнє життя почалося для нього в дев'яностих, коли він відкрив свій бізнес». Тамара Миколаївна стиснула губи.
Багато хто тоді починав з нуля, сказала вона стримано. А ви? Як склалося ваше життя після інституту? Вона завагалася. Розповісти правду? Про те, як через його батька вона втратила кар'єру, як ледве зводила кінці з кінцями, працюючи на ринку під відкритим небом і в дощ, і в сніг. По-різному було, ухилилася від прямої відповіді. Складні часи були для всіх. Максим кивнув і потім запитав. А ви бачили батька після того, як він поїхав до Києва? Ні, похитала головою Тамара Миколаївна. Наші шляхи розійшлися. Вона допомогла Максиму закріпити шафу і пішла, відчуваючи дивну суміш емоцій. Частина її хотіла розповісти Максиму правду про його батька, інша застерігала від цього. Зрештою, навіщо? Минуло стільки років, що це змінить? Тиждень минув спокійно. Максим був ідеальним квартирантом. Тихим, охайним, вчасно перерахував орендну плату. Тамара Миколаївна майже переконала себе, що не варто ворушити минуле, коли одного вечора пролунав дзвінок. «Тамаро Миколаївно, вибачте за пізній дзвінок», – почула вона голос Максима. «У мене батько несподівано приїхав до Рівного. Можна він переночує в квартирі? Я знаю, в договорі...» «Так, звісно», – перебила вона, відчуваючи, як її серце пропустило удар. «Це ж ваш батько». Після цієї розмови Тамара Миколаївна не могла знайти собі місця. Олексій Волошин, тут, у Рівному, в її квартирі. Людина, яка зруйнувала її життя. Наступного ранку вона прокинулася з головним болем. За вікном лив осінній дощ, холодний і безперервний. Тамара Миколаївна випила таблетку, але неспокій не відпускав. Зрештою, вона вирішила піти до своєї квартири, щоб перевірити водопровідний кран. Вона зателефонувала Максиму і попередила про свій візит. Він не заперечував. Коли Тамара Миколаївна піднялася на третій поверх і подзвонила у двері, їй відчинив сам Максим. «Проходьте», – запросив він. «Батько щойно повернувся з зустрічі, він у вітальні». Тамара Миколаївна ступила до квартири, відчуваючи, як тремтять ноги. З вітальні вийшов чоловік, і вона завмерла. Це був Олексій Волошин, змінений часом, з сивиною на скронях, але безсумнівно він. Вона б упізнала його де завгодно. «Тамара?» – він здивовано підняв брови. «Тамара Литвин?» «Тепер Сидоренко», – поправила вона, – вийшла заміж. «Світ тісний», – усміхнувся Олексій, але в його очах промайнула тінь тривоги. «То це твоя квартира?» «Моя», – коротко відповіла вона. Максим переводив погляд з батька на Тамару Миколаївну. «То ви добре знайомі?» «Ми працювали разом», – відповів Олексій. «Дуже давно». Запала незручна мовчанка. Тамара Миколаївна відчувала, як всередині неї клубочиться гнів, який вона стримувала стільки років. «Може, кави?» – запропонував Максим. «Дякую, ні», – відмовилася Тамара Миколаївна. «Я прийшла перевірити кран. Щось не так із тиском води у сусідів».
Вона швидко пройшла до ванної, закрила за собою двері і притулилася до стіни. Серце калатало так, ніби хотіло вистрибнути з грудей. Через хвилину вона опанувала себе, відкрила і закрила кран кілька разів і вийшла. «Усе нормально», – сказала вона. «Вибачте за турботу». «Тамаро, може, поговоримо?» – раптом запропонував Олексій. «Стільки років минуло». Вона завагалася, але кивнула. Максим тактовно сказав, що йому потрібно попрацювати, і пішов до спальні. Тамара Миколаївна сіла на край дивана, Олексій у крісло навпроти. «Як ти?» – запитав він після паузи. «Нормально», – відповіла вона сухо. «Пенсіонерка, здаю квартиру, щоб вижити». Олексій зітхнув. «Тамаро, я знаю, ти, мабуть, досі тримаєш на мене образу». «Образу?» – Вона ледве стримала гіркий сміх. «Ти зруйнував моє життя, Олексію. Через тебе я втратила роботу, репутацію, все». Час був такий, він відвів погляд. Виживали, як могли. Не треба. Тамара Миколаївна підняла руку. Ти підставив мене, щоб врятувати себе. Це не такий час. Це твій вибір. Олексій дістав з кишені пачку цигарок, але згадав, що у квартирі не можна курити, і сховав її назад. «Я не гордий тим, що зробив», – сказав він тихо. «Повір, я багато разів згадував про це, шкодував». «Шкодував?» – Тамара Миколаївна похитала головою. «А що ти зробив, щоб виправити ситуацію? Ти поїхав до Києва, розбагатів. А я? Я продавала одяг на ринку в мороз і спеку, заробляючи копійки». «Я не знав», – він знизав плечима. «Чесно, не знав, що так склалося». «Не знав, бо не хотів знати», – гірко відповіла вона. У цей момент з кімнати вийшов Максим. За його виразом обличчя було зрозуміло, що він чув частину розмови. «Що сталося між вами?» – запитав він прямо. Тамара Миколаївна і Олексій обмінялися поглядами. «Давня історія», – почав Олексій. «Ні», – перебила Тамара Миколаївна, – «твій батько відповідав за важливий проект. Коли з'ясувалося, що частина коштів зникла, він підробив документи так, щоб усе вказувало на мене. Мене звільнили з ганьбою, а він, він пішов на підвищення». Максим перевів погляд на батька. «Це правда?» Олексій зітхнув і потер обличчя долонями. Тоді всі так робили. Система була корумпована наскрізь, гроші розкрадалися на всіх рівнях. Це не відповідь, наполягав Максим. Ти підставив її? Так, нарешті визнав Олексій. Але я не думав, що все так обернеться для неї. Я думав, вона просто переїде на іншу роботу. Максим похитав головою. І ти ніколи не спробував виправити ситуацію? Ніколи не шукав її, щоб допомогти?
Я. Олексій затнувся. Час був складний, потім переїзд, бізнес. Виправдання, тихо сказав Максим. У кімнаті запала тиша. Тамара Миколаївна відчула раптову втому. Навіщо все це? Минуло стільки років. Мені пора, сказала вона, підводячись. Забудьте, це вже не має значення. Має, несподівано твердо сказав Максим. Має значення. Батьку, ти повинен компенсувати Тамарі Миколаївні те, що вона втратила через тебе. Олексій здивовано подивився на сина. Що ти маєш на увазі? Ти добре знаєш, що я маю на увазі, відповів Максим. Ти розбагатів частково завдяки тому, що підставив інших людей. Ти завжди вчив мене відповідати за свої вчинки. Час показати приклад. Тамара Миколаївна похитала головою. Ні, Максиме, не треба. Я нічого не хочу від твого батька. Це не милостиня, наполягав Максим, та справедливість. Батьку, скільки б коштувала зараз кар'єра інженера, якби Тамара Миколаївна продовжила працювати за фахом? Яку б вона мала пенсію? Скільки б заробила за всі ті роки? Олексій зблід. Ти не розумієш, це було дуже давно, інші часи. Ні, це ти не розумієш, перебив Максим. Вона зараз дає квартиру, щоб вижити, а могла б мати гідну пенсію, якби ти не зруйнував її кар'єру. Тамара Миколаївна відчула, як на очі навертаються сльози. Вона не очікувала такої підтримки від сина людини, яка завдала їй стільки болю. Я піду, сказала вона тихо. Обговорюйте це без мене. Ні, зачекайте, Олексій підвівся. Максим має рацію. Я, я справді винен перед тобою, Тамаро, і хочу спробувати якось компенсувати. Мені не потрібні твої гроші, відрізала вона. Справа не в грошах, втрутився Максим, а в справедливості. Батько має можливість допомогти, якщо не заради вас, то заради власного сумління. Тамара Миколаївна подивилася на Максима. У його очах було щось таке щире, що вона не могла відмовити. Гаразд, погодилася вона, але я не хочу говорити про це зараз. Я зателефоную вам завтра, сказав Олексій. Ми все обговоримо. Я хочу спробувати виправити те, що зробив. Тамара Миколаївна кивнула і пішла, відчуваючи дивне полегшення. Ніби важкий камінь, який вона носила в душі роками, став трохи легшим. Наступного дня Олексій справді зателефонував. Вони домовилися зустрітися в невеликому кафе в центрі міста. Коли Тамара Миколаївна прийшла, Олексій вже чекав на неї у дорогому костюмі, але з втомленим обличчям. «Дякую, що прийшла», – сказав він, коли вона сіла за столик. «Я прийшла заради твого сина», – відповіла вона. «Він здається порядною людиною». «Так і є», – кивнув Олексій. «Кращим, ніж я коли-небудь був». Вони замовили каву, і Олексій перейшов до справи.
Я хочу запропонувати тобі компенсацію, сказав він, фінансову. Тамара Миколаївна напружилася. Я вже сказала, будь ласка, вислухай, перебив він. Це не милостиня, це те, що я винен тобі. Я підрахував, скільки б ти могла заробити за ці роки, якби продовжила працювати інженером, плюс різниця в пенсії. Це значна сума. Вона мовчала, дивлячись на свою каву. Крім того, продовжив Олексій, у мене є будівельна компанія в Києві. Я можу запропонувати тобі роботу консультантом. Робота не важка, зарплата гідна. Мені шістдесят два, Олексію, нагадала вона. Яка робота? Саме тому ти й потрібна, він нахилився вперед. Твій досвід, твої знання. Молоді інженери часто припускаються помилок, яких ти ніколи б не зробила. Тамара Миколаївна похитала головою. Я не поїду до Києва. Тут моє життя, тут могила мого чоловіка. Олексій кивнув. Я розумію, можна працювати віддалено, приїжджати до Києва раз на місяць, не більше. Але головне, він зробив паузу, я хотів би попросити в тебе пробачення. Офіційно. Я готовий написати лист до нашого інституту, до колег, до всіх, хто знав про ту ситуацію. Розповісти правду. Ця пропозиція заскочила її зненацька. Визнання провини публічно – це було щось, чого вона ніколи не очікувала від Олексія Волошина. «Навіщо тобі це?» – запитала вона. «Ти ж успішний бізнесмен. Навіщо ворушити минуле?» Олексій довго мовчав, дивлячись у вікно. На дворі знову йшов дощ, краплі стікали по склу, розмиваючи обриси будівель. «Знаєш», – нарешті сказав він, – «коли ти досягаєш певного віку, починаєш думати про те, що після тебе залишиться. Не гроші, не бізнес, а пам'ять. Я не хочу, щоб мій син пам'ятав мене як людину, яка зруйнувала чиєсь життя і ніколи не спробувала це виправити». Тамара Миколаївна відчула, як щось змінюється всередині неї. Не прощення, ні, ще ні, але розуміння, що людина навпроти справді шкодує. «Я подумаю над твоєю пропозицією», – сказала вона, – «але не обіцяю нічого». «Більшого я й не прошу», – кивнув Олексій. Коли вони прощалися біля кафе, він раптом запитав: «А що з твоїм чоловіком, коли він...» «П'ять років тому», – відповіла вона. «Серце, ми прожили разом двадцять років. А діти?» Не судилося. Тамара Миколаївна відвернулася, щоб приховати біль у очах. «Бувай, Олексію. До зустрічі, Тамаро», – відповів він. Тиждень Тамара Миколаївна обмірковувала пропозицію Олексія. Вона навіть склала список «за» і «проти». З одного боку, гроші б їй не завадили, вона могла б нарешті відремонтувати свою маленьку квартиру, купити новий холодильник замість старого, що постійно ламався. З іншого, це були гроші від людини, яку вона ненавиділа роками. Чи не буде це якоюсь формою зради самої себе?
Максим кілька разів телефонував, питав, як вона. Не тиснув, не згадував про батькову пропозицію, просто розмовляв. Розповідав про свою роботу, питав про її життя. Тамара Миколаївна спіймала себе на думці, що їй подобається з ним розмовляти. Він був зовсім не схожий на батька характером, хоч і був його копією зовні. Через десять днів вона зателефонувала Олексію. «Я згодна», – сказала вона без передмов, – «але на моїх умовах». «Я слухаю», – відповів він. «По-перше, жодних публічних вибачень. Це між нами. Я не хочу, щоб люди, які давно забули про ту історію, знову обговорювали її. По-друге, я не хочу працювати в твоїй компанії навіть віддалено. Я надто стара для нового початку». «Але я не закінчила», – перервала вона. «Замість цього я хочу, щоб ти зробив пожертву на реконструкцію дитячого будинку тут, у Рівному. Анонімно. Там дах протікає, вікна старі. Я дам тобі контакти директора». Олексій помовчав, а потім сказав. «Гаразд, скільки потрібно?» «Півмільйона гривень. Думаю, це справедлива компенсація». «Добре», – погодився він після паузи. «А що до тебе особисто?» Тамара Миколаївна глибоко вдихнула. «Я не візьму твоїх грошей, Олексію, але я хочу, щоб ти особисто написав лист. Лист, де розкажеш усю правду, і віддаси його мені. Я не буду його публікувати чи комусь показувати, це буде для мене». «Навіщо?» – запитав Олексій здивовано. «Щоб знати, що ти справді визнаєш свою провину, не перед іншими, а перед собою, і щоб я могла рухатися далі». Олексій погодився. Вони домовилися зустрітися через тиждень. За цей час Тамара Миколаївна часто бачилася з Максимом. Хлопець приходив допомогти їй поладнати кран на кухні, полагодити розетку, а одного разу навіть приніс пиріг, який сам спік. «Навіщо ти це робиш?» – прямо запитала Тамара Миколаївна. Максим знизав плечима. «Мені важливо, щоб ви знали, не всі Волошини такі, як мій батько». Вона посміхнулася. Цей молодий чоловік дивував її. В якомусь сенсі він був протилежністю свого батька. Чесний, відкритий, готовий визнавати помилки, навіть якщо вони не його. В день зустрічі з Олексієм йшов дощ, холодний осінній дощ з вітром. Тамара Миколаївна взяла парасольку і пішла до того самого кафе. Олексій чекав на неї з конвертом у руках і напруженим виразом обличчя. «Ось», – сказав він, коли вона сіла, – «лист, як ти просила, і я вже перерахував гроші директору дитячого будинку, звісно, анонімно». Тамара Миколаївна взяла конверт, але не відкрила його. «Дякую. Ти прочитаєш його?» «Пізніше», – відповіла вона, – «без тебе». Вони випили кави. Олексій розповів, що повертається до Києва завтра. «Максим хороший хлопець», – сказала Тамара Миколаївна. «Ти правильно його виховав».
Це заслуга його матері, зізнався Олексій. Вона завжди була сильнішою за мене, кращою. Ви розлучені? Так, вже десять років, але зберегли добрі стосунки заради Максима. Вони поговорили ще трохи про погоду, про Рівне, про те, як змінилося місто, а потім настав час прощатися. Тамаро, раптом сказав Олексій, коли вони вийшли з кафе, я хочу, щоб ти знала. Я справді шкодую. Шкодую кожного дня відтоді, як зробив це. Можливо, тому я й досягнув успіху, намагався довести, що я не така вже й погана людина. Для кого довести? Запитала вона. Для себе, відповів він просто. Тамара Миколаївна кивнула. Прощавай, Олексію, бажаю тобі добра. І я тобі, він простягнув руку. Вона завагалася, але потиснула її. І відчула, що ненависть, яку вона носила в собі роками, потроху відпускає. Не через його гроші, не через лист, а просто час прийшов. Повернувшись додому, Тамара Миколаївна поклала конверт у шухляду. Вона не була готова прочитати його, ще ні. Наступного дня вона зустрілася з директором дитячого будинку, лагідною жінкою з сивим волоссям, яка працювала там уже двадцять років. «Це диво якесь», – сказала директорка. «Анонімний благодійник перерахував нам півмільйона. Ми зможемо нарешті зробити ремонт, замінити вікна, утеплити стіни. Діти не мерзнутимуть цієї зими». Тамара Миколаївна посміхнулася. «Іноді дива трапляються», – сказала вона. «А можна мені якось допомагати дітям? Я маю багато вільного часу». Директорка зраділа. «Звісно, нам завжди потрібні добрі руки і серця. Можете читати дітям книжки, займатися з ними малюванням». Так Тамара Миколаївна почала відвідувати дитячий будинок двічі на тиждень. Діти полюбили її. Вона вміла слухати, не засуджувати, підтримувати. Особливо прив'язалася до неї десятирічна Оленка, тиха дівчинка з сумними очима, яка любила малювати. Час минав. Максим залишався її квартирантом, але став чимось більшим, майже другом. Він допомагав їй з ремонтом у її власній квартирі, іноді возив на своїй машині до дитячого будинку, коли погода була поганою. Якось він навіть приїхав туди з нею і провів для дітей майстер-клас з програмування, показував, як створюються комп'ютерні ігри. «Звідки в тебе така доброта?» – запитала Тамара Миколаївна якось, коли вони поверталися додому. Максим задумався. Мабуть, від мами. Вона завжди казала, що справжня сила в умінні допомагати іншим. «Мудра жінка», – кивнула Тамара Миколаївна. Їй вдалося виховати хорошого сина.
Одного грудневого вечора, коли за вікном кружляв перший сніг, Тамара Миколаївна нарешті відкрила конверт. Лист був довгим, три сторінки, списані акуратним почерком. Олексій детально описував, що сталося тридцять років тому, як і чому він підставив її, як потім намагався не думати про це, але ніколи не міг забути. Він писав про свої досягнення, які ніколи не приносили йому справжнього задоволення, про нічні кошмари, в яких бачив її обличчя, і про те, як зустріч із нею знову змусила його переглянути своє життя. «Я не прошу прощення», – писав він у кінці, – «бо знаю, що не заслуговую на нього. Але я хочу, щоб ти знала, я змінився. Не одразу, не швидко, але змінився, і частково завдяки тобі, твоєму прикладу чесності та принциповості, який я запам'ятав на все життя. Я розповів Максиму всю правду про себе, про всі свої помилки і провини. Не хочу, щоб він ідеалізував мене, хочу, щоб він вчився на моїх помилках». Тамара Миколаївна згорнула лист і поклала його назад у конверт. Вона не плакала, але відчувала дивне полегшення, ніби нарешті закрила якусь важливу, але болючу главу свого життя. Через тиждень Максим повідомив, що його компанія відкриває офіс у Рівному, і йому запропонували стати його керівником. «Тож я залишуся вашим квартирантом, якщо ви не проти», – сказав він із посмішкою. «Звичайно, не проти», – відповіла Тамара Миколаївна. «Але тобі не набридло жити в орендованій квартирі? Може, час подумати про власне житло?» Максим похитав головою. «Мені подобається ваша квартира, і мені подобається знати, що я якимось чином допомагаю вам. Це важливо для мене». Тамара Миколаївна розуміла, що справа не лише в грошах, що для Максима це спосіб спокутувати провину батька, хоч він і не був винен. Але вона не сперечалася. У новому році дитячий будинок повністю відремонтували. Нові вікна, утеплені стіни, полагоджений дах. Діти раділи теплу і затишку. Тамара Миколаївна продовжувала приходити до них вже тричі на тиждень. Оленка все більше прив'язувалася до неї. Одного разу дівчинка запитала: «Тамаро Миколаївно, а чому у вас немає дітей?» Питання заскочило зненацька, але Тамара Миколаївна відповіла чесно. «Не склалося, Оленко. Ми з чоловіком дуже хотіли, але не судилося». «А ви б хотіли мене взяти?» – раптом запитала дівчинка. «Тільки не зовсім, а щоб я приходила до вас інколи, на вихідні». Тамара Миколаївна завмерла. Вона знала, що існує програма наставництва, коли дітей з дитячих будинків беруть у сім'ї на вихідні та свята, але ніколи не думала про таке для себе.
Це, це серйозне рішення, Оленко, я маю подумати. Вона говорила про це з директоркою, яка підтримала ідею. Говорила з Максимом, який запропонував допомогу. Ви не будете самі, сказав він. Я можу допомагати, коли потрібно. І вона зважилася. Оформила всі необхідні документи, пройшла співбесіди, і тепер Оленка приходила до неї на вихідні. Вони разом готували, ходили в парк, читали книжки. Іноді до них приєднувався Максим, вчив Оленку користуватися комп'ютером, грав з нею в шахи. Весною Тамара Миколаївна отримала листа від Олексія. Він писав, що відкрив благодійний фонд для підтримки дітей-сиріт, і запитував, чи можна зустрітися, коли він приїде до Рівного. Вона довго думала, перш ніж відповісти, і нарешті написала коротко: «Приїжджай, двері відчинені». Життя поволі змінювалося. Тамара Миколаївна більше не відчувала тієї гіркоти, яка роками отруювала її душу. Вона знала, що ніколи не забуде минулого, але тепер могла дивитися в майбутнє з надією. У неї були Оленка, Максим, діти з дитячого будинку, була робота, яка приносила радість, і була мудрість, яку дарують лише роки і випробування. Іноді вона діставала лист Олексія і перечитувала його. Не для того, щоб роз'ятрити старі рани, а щоб нагадати собі, час лікує навіть найглибші шрами, і що справжня сила не в умінні мститися, а в здатності відпускати. Якось увечері, коли вони з Оленкою готували вечерю, дівчинка раптом сказала: «Тамаро Миколаївно, я так вас люблю». І Тамара Миколаївна відчула, як серце наповнюється теплом. І я тебе, дівчинко моя, і я тебе. Друзі, історія Тамари Миколаївни нагадує нам, що життя непередбачуване і минуле може повернутись у найнесподіваніший момент. Але важливо пам'ятати, ми завжди маємо вибір – триматися за образи чи знайти сили рухатися далі. Якщо ця історія відгукнулася у вашому серці, поставте лайк та поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, хтось, хто зараз переживає схожі почуття, знайде у ваших словах підтримку. Дякуємо, що ви з нами.